Вітаю, Терези! Прогноз на березень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прогноз носить загальний характер і він не обов'язково має програтися для вас на всі сто відсотків. Перше, що ми дістанемо, прогноз, загальна характеристика для Терезів на березень дві тисячі двадцять п'ятого рік. Старший аркан Зірка. Класний аркан, і я вам одразу скажу, Терези, не провтикайте. Ваше життя може, вам Всесвіт надає можливість відкрити нові двері в своє життя. Але в чому сенс цього аркану? Він відкриває двері, знаєте, так, суто по розкладу. Відкрив, ви не скористувалися цією пропозицією, двері закрилися. Тому, якщо в ваше життя входить щось таке цікавеньке, вам щось дають, запрошують, то, будь ласка, користуйтеся. Не треба стояти на порозі. Будь ласка, ідіть. Потім по ходу розберетесь. Але, будь ласка, скористайтеся, сходіть туди. Там може бути дуже цікаво. Наступна тема роботи і фінансів. Терези, двадцять п'ятий рік, березень. Старший аркан Зірка. Оце так! Слухайте, Терези, не, не провтикайте. Не знаю, що ще сказати. Можливості вам, так, знаєте, таке, наче в вашому житті буде якась, таке, ви проходите якийсь Рубікон. І від того, який ви вибір зробите, чи підете ви на ці запропоновані для вас можливості, так зміниться ваше життя. Ну, два рази, два старших аркана, один і той самий, задубльований старший аркан Терези. От потім мені не кажіть, що у вас в житті, що все плохо. Вам тут надають можливості, тому погано бути не може. Погано бути лише той, якщо ви там пройшли з закритими очима біля пропозицій, які вам, вам кажуть «welcome», а ви типа «ні-ні-ні-ні-ні, я завтра зайду, от завтра вже не буде». Хм. Тема відносин, особисте життя. Так, четверка кубків. Угу. От, коротше, я так розумію, якщо ви не скористаєтеся можливістю, то будете а, сидіти і, і а, виказувати всім своїм видом претензії до вищих сил. Ну, а якщо чесно, до, скажімо так, в плані стосунків, в плані відносин, трошки ви перегоріли. Можливо, у вас буде, ну, скажімо, щось когось з кимось порівняти, щось побачити і е, змінити ставлення. Але ця карта вже не насолоди, це карта така тверезого споглядання і висновки. От в відносинах, можливо, буде щось таке, на що треба звернути увагу, але не кукситися, треба змінювати. Якщо вам не подобається ваш партнер, то ну, залиште його і шукайте нового. Але жаліти себе і якось проявляти, що ось мені цей партнер не подобається, я в цих стосунках жертва. А хто вам доктор, що ви жертва? Або змінюйте стан речей в цих стосунках і не, не будьте жертвою, або радикальним шляхом, або ідіть на діалог зі своїм партнером і будуйте новий формат ваших стосунків. Отак от. Порада. Порада для Терезів. Березень двадцять п'ятого, король Пентаклі. Ну, скоріш за все, або в вашому житті, в вашому житті з'явиться, можливо, нова людина в прямому сенсі. Це може бути король Пентаклів, да, е, е, земельна стихія в вашому житті. Людина може змінитися, і, будь ласка, дайте їй шану, да, зверніть на цю людину увагу. Може, вам він щось підсвітить в різних сферах вашого життя. І в цих, і в цих, може, дасть, як запропонує нову роботу, запропонує формат нових відносин, запропонує ну, якісь нововведення в ваше життя. Ну, тому це все, що буде нести ця людина зі свого боку, да, звертайте на це увагу. Звертайте на це увагу. По цій карті можу сказати, що можете, ну, так от, високо літати, що, ну, типу, ну, що ти мені тут кажеш, я краще знаю. Але зверніть увагу, як ця людина буде проявлятися в вашому житті, і вдалих вам висновків.